Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Хто зі мною давно, ті пам'ятають, це цей двір, це подвір'я. Тут я прожила, з Яріком ми прожили 10 років, і до того я тут прожила десь років. Ой, з якого ж року? Боже, це спогади. З якого року? З 2000-го, да? З 2000-го я тут прожила. Тому майже 24 роки. Дівчата вирішили продати дом. Я, напевно, вам про це вже казала. Коли виповнилось півроку, подали об'яву на продаж. Продавала не сама, продавала через ріелтора. Вже трапилась, да, чи як правильно буде, зустріч з покупцями. Майже півроку ми продавали, тобто з грудня місяця, зараз у нас травень. Ну, от за цей час ріелтор знайшов нам покупців. Дуже така гарна пані, можливо, трошки мене старше, разом з чоловіком вирішили придбати цей дом. Їдемо зараз на зділку, тому на угоду, будемо складати угоду. Ну і я прийшла трошки попрощатися з цим домом. Все ж таки частина життя <laughs> мого тут пройшла. Щось планували, щось хотіли зробити. Але життя продовжується і рухаємося далі. Так що я вам зараз трошки покажу. Ну, майте на увазі, що ми тут не жили рік. Тобто, як тільки не стало колишнього чоловіка, коли ми тут доглядали за ним, приїжджали, тут і собаки були. Потім, коли його не стало, Дуську ми забрали. І майже рік приїжджали, тільки там протаплювали, якщо необхідно було, якщо зима була дуже холодна. А так нічого, практично ми тут нічого не робили. Люди, коли подивились, їх дуже зацікавила ціна, дуже зацікавило, що вони будуть мати фактично однокімнатну квартиру в центрі міста, але ще з невеличким огородиком. <laughs> Такі 4 сотки огорода. Я впевнена, що люди дадуть йому ладу, приведуть його до тями, <laughs> як я кажу. Речі буду більшість залишати, нічого вивозити не буду. Якщо скажуть вивозити, то буду. Ну, коли ми зустрічалися, вони сказали, ми це все повимиваємо, це все хай залишається. Ну, я вважаю, що гарна плита. Гарну плиту людям залишаю, микрохвильовку. Цей кондиціонер в мене стояв на роботі, теж, скоріш за все, залишу людям. Ну, там залишилась ще в нас стінка ось така. Ну, теж куди я її буду забирати. Тут диван, телевізор.
Тут у нас така кімната. Ну, я отут записувала до вас відеозвернення на каналі «Жизнь худеющей богині», <laughs> пам'ятаєте? Тому ікони заберу. У мене тут ікони були. Ікони заберу. Ну, а так, в принципі, все, що необхідно, все, що ріелтори сказали. Ну, тут ми дуже багато всього повивозили. Да, ви бачите цей куточок. Зараз тільки тут позамітаю, помию поли, щоб уже людям передати. Тому той диван, що у нас тут стояв, ми його забрали. Це ще коли переїжджали на квартиру. А оце крісло, кровать, там в мене ще Вадиму купляла, колишньому чоловіку, такий матрас. Це дуже гарний матрас, хай людям залишається, можливо, він їм знадобиться. <laughs> Оце привозила з Балі, коли їздила в гості. Так що це буде таке відео для мене, знаєте, така відеозгадка. Сказати, що я сумую, мабуть, так. В цьому домі було і гарне, <laughs> і погане, було все. Але це все ж таки частинка мого життя, чверть мого життя, я б сказала. <laughs> Тому, як не крути, а все ж таки пам'ять в пам'яті залишиться. І хочу це відео залишити для себе. Потім, може, колись подивлюсь, а може, і приїду в гості до людей, бо ми так познайомились, такі привітні люди, гарні. Я дуже рада, що цей дом уходить в гарні руки. Напередодні, я не пам'ятаю, чи казала вам, чи ні, коли не стала Вадима, сусідка сказала, що я у вас куплю дом. Я думала, що <laughs> сусідка має адекватну голову. І коли ми спілкувалися з приводу ціни, ми не зійшлись в ціні. Чомусь люди думають, що віддати за безцінь так і треба, да, хочуть отримати за безцінь. А є люди, які задоволені тим, що придбали, і ще й при цьому я зробила гарну знижку. Скинула дуже гарно людям, вони були дуже-дуже задоволені. У тому сараї, ось там сарайчик, там всякі такі різні, ну, знаєте, як для дому всяка фігня. І коли ріелтор сказав, що треба отам все вивезти, люди сказали: ні, нам дуже гарно зробили знижку, тому ми все зробимо самі, ми вам дуже-дуже вдячні. Я дуже рада, що розійшлися ми, скажімо так, на такій гарній ноті. Ну, а сусідка, вона хотіла за безцінь. На жаль, це не працює. Це нерухомість, вона завжди буде в ціні. Тим паче знаходиться вона практично центр міста.
Дуже гарні розв'язки, ринок поряд, магазини, дитсадочки, школи. Ну, тобто тут взагалі мені цей район, якщо чесно, подобається. Але я така людина, знаєте, я все життя <laughs> прожила в приватному секторі практично, і мені от хочеться, знаєте, щоб прийти вже нічого не робити. Я собі тут той помідорчик, той огурчик, ту картоплинку я зможу купити на базарі. І якось на це треба час і здоров'я. Я розумію, що ми не молодіємо, по-перше. Можливо, колись там придбаю якусь дачу, хоча я не впевнена. Ви знаєте, мабуть, мені просто хочеться відпочити, нічого не робити. Коли кажуть, що вже коли на пенсії, тяне там до земельки, хочеться поколупатись. Можливо, я роблю якусь помилку, можливо, я потім пошкодую, але це вже буде потім. Зараз я не шкодую, я дуже рада, що знайшлись люди, яким цей дом стане їхньою домівкою. Тому що люди, які приїхали, вони з Покровська. І зараз вони тікають від війни, де більш гучно. Наш регіон, він такий більш, скажімо, поки спокійний. Тому я дуже рада. От зараз дзвонить ріелтор. Алло, ви вже приїхали? Да, зараз виходжу. Да, зараз виходжу. Зелене, зелене, зараз. Угу. Так, це не ріелтор, це по світлу, треба зараз тут все зафіксувати. Ну, якби вже ж будемо переробляти, люди будуть переробляти на себе це світло, тому тут треба все діло, ну, як то, перевірити. Ну, була в обленерго, і вони сказали, що треба це все зробити. Тому пішла зараз відчиняти <laughs> людині двері, хай вони свою справу роблять. Ну, а вам бажаю тихого, мирного дня. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.